Вітаю, Ярослав Геннадійович. Дивіться, ваша розпаковочка. Е, так, у вас такі стабілізатори були, чотири ноги, сто двадцять три гривні за штучку. Е, далі ось у вас були вісімсот чотирнадцять по дванадцять гривень за штучку. Е, були гробіки отакі сорок п'ять гривень за штучку. Ось ми повідбирали, тут у вас і білі були. Е, далі дивіться, односторонка е, з дном е, отака по двадцять шість гривень за штучку. Кераміка двадцять чотири ноги, е, отака по дев'яносто вісім гривень за штучку. Е, далі у вас була пустишка одна ось отака, вісімнадцять гривень за штучку. Е, далі діп-кераміка шістнадцять ног, отака, е, по шістдесят дев'ять гривень за штучку. І просто кераміка шістнадцять ног, ось сорок п'ять гривень за штучку. А це нові по шістдесят п'ять гривень за штучку. Е, так, і ще у вас була кераміка двадцять чотири ноги із дном, е, ось, о, сімдесят сім гривень за штучку, а без дна отака сімдесят три гривні за штучку. Так, далі у вас були ось о, шістсот тридцять, сорок чотири гривні за штучку, сто сорок сорок вісім за штучку. Е, так, сто п'ятдесят п'ята, е, жовта чотири п'ятдесят за грам, е, польовики двадцять три гривні за штучку, е, КМ красні п'ятдесят п'ять і п'ять гривень, з-, ой, зелені п'ятдесят п'ять і п'ять гривень за грам. Далі у вас ось були, це у вас М Н С, е, сто шістдесят гривень за кілограм. Е, ось у вас тут контакти були, е, чотириста гривень за кілограм. Далі ось це звичайна латунь, двісті гривень кіло, сто п'ятдесят п'ята біла, триста гривень за кілограм. Оце посріблення у вас було, це не срібло, е, чотириста гривень за кілограм. Так, далі, що тут у нас? Так, це, ну, взагалі, ну, це М Н С те саме. Так, флажки у вас були ось сто п'ятдесят гривень за кілограм. Е, далі, що у вас тут ще було? Ось К п'ятдесят два один Б шістнадцять гривень за грам і К п'ятдесят три один А один і шість гривень за грам.
Один Б М, Миша. А ну, покажи.
Ось.
Стой, дай я гляну сейчас.
К п'ятдесят два.
Э, если Б М, э, то вони дорожче. Ти подивись по прайсу. Именно один А, тут Б. Надо Б М.
шістнадцять тисяч. Ні, це бешки шістнадцять гривень грам.
Ну, бо дивись уважно, ті, що Б М, ну тут не всі.
Угу.
Тут же ж це К п'ятдесят три один.
Да.
Їх тут два штуки тільки, ти покажи людині.
Угу. Да. Та я щось я показував. К п'ятдесят три і К п'ятдесят два. Так, далі СПшки такі шість гривень за штучку. Такі діоди шістдесят копійок за штучку. Такі сімдесят копійок за штучку. Е, дві гривні грам такі діоди. Е, КМ пластмаса чотирнадцять гривень за грам. Такі діоди по вісімдесят копійок за штучку. Е, мікс дев'ятсот гривень кілограм. Е, полубачата дев'ять гривень грам, флажки дві гривні грам. Е, діоди е, такі по дві гривні за штучку. Далі у нас ось ка те срезка тут була сто п'ятдесят гривень кіло. А це все ми тут повідбирали, це срезка у вас тут все. Тут ось і неприйомні були і ППшки, і КТшки, все. І релешки ці також неприйомні. сорок гривень кіло. Загальна вартість вашої посилки вийшла чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят дев'ять гривень. Всім дякую, підписуйтесь.